Наганяй. У мене ланцюг злетів, зашибісь. Залетів. Походу наш заклинив. Знову так само, йопті міть.
Що там, Влад?
Та знов? Ні, не треба.
Прожену automobile, розжену автомобіль. Моя мила, ти достойна обирати кращий шлях. Повернула без очей, хоч у грудях ще пече. Рани зализала, встала і пішла, пішла.
Та його можна зламати то дерево. О.
Will you judge me? Will you vote for my soul in every note? No rehearsal, just one chance. Life's a dancer, so I make it dance. Cars, my Eurovision club, making music, making love. Sing me life, I only smile. Will you give to possible tonight?
Стій своєму бейку. Мій автомобіль.
Отак от. Завершилось. Раз.
Лапка?
Сцеплення.
Перестань.
Клянусь.
А тата що є, газ чи сцеплення?
Передач.
Що, ручка сцеплення?
Та, вот.
Єбать. Ручка сцеплення. Під сам корінь чи ні?
А?
Під сам корінь, а?
Під сам, прям сантиметр.
Пізда, хуй нажмеш, да? Два нейтрал. Як мав я дістало?
Я так його запильнув.
Це дерево пробило чи що? Як це було?
О, дивіться зараз.
Це пізда.
2,000 years later.
Час пише.
Пес. Червоне блимає.
Народ сприймає роботу як добро. До п'ятниці народ фігачить за бабло, а у п'ятницю збирається робочий народ.
Ой.
І в народу є потреба водити хоровод.
Ось завод. Ось що?
Баби і вино доводять до тюрми, але музика робить усіх нас дітьми.
Газ, газ. О.
Дух свободи,
Ага.
Молодець.
ранковий перегар, доброї роботи починається угар.
Є.
Дубасу по любасу, мішок пляшок.
Просто
Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі Артек. Це музика для поминок і для дискотек. Дубасу по любасу, мішок пляшок. Мама повернеться, у мами буде шок.
Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для поминок і для дискотек.
Можете припити? Тихо прям бачиш, так? Бачиш, як
Кінчай перекур, у нас є жмур. Музика ламає стриманості мур. Музика складається з фантомів і химер для тих, хто ще живий.